Сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року, тиждень безпеки дитини. Тема заняття «Здорова дитина, щаслива родина. Здоров'я – це найбільший скарб». Добрий день, мої любі діти! Рада усіх вас сьогодні бачити. Дітки, сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття. Та щоб здогадатися, про що піде мова на ньому, давайте з вами послухаємо вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Дітки, як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє наше заняття буде на тему здоров'я. Скажіть мені, будь ласка, що нам слід робити, аби бути здоровими? Давайте розглянемо малюнки, які нам допоможуть. Подивіться на малюнок. Що роблять? Дітки роблять зарядку, займаються спортом, їдять, так, харчуються і гуляють на свіжому повітрі, граються, так? Це все, дітки, необхідно робити, щоб бути здоровими, так, і менше хворіти. Щоб здоров'я зберегти, організм зміцнити свій, знає кожна це сім'я. Треба мати режим дня. Таке цікаве слово в нас – режим дня. Скажіть мені, дітки, чи знаєте ви, що таке режим дня? А що потрібно робити, щоб дотримуватись режиму дня? Подивіться на малюнки. Я вам допоможу. Треба вчасно прокидатися зранку, чистити зуби, так? Снідати, потім обідати, вечеряти, займатися, малювати, обов'язково на вулиці гуляти, грати в ігри спортивні, відпочивати і вчасно лягати спати. Це все ми з вами маємо робити, аби дотримуватися режиму дня, так? Режим дня є дуже корисним для здоров'я. А давайте зараз ще з вами поміркуємо і скажемо, що ще необхідно робити або виконувати, щоб бути здоровими.
Діти, подивіться, будь ласка, на малюнок. Назвіть, що ви бачите? Ванна, носова хустка, гребінець, мило, мочалка, дитячий шампунь, так, що ще? Рушник, зубна щітка. Скажіть мені, як ми можемо назвати ці речі? Так, це предмети особистої гігієни. Дітки, давайте пограємо у таку гру. Скажемо, для чого потрібні ці предмети. Ось у нас що зображено? Зубна щітка. Для чого потрібна зубна щітка? Відповідаємо повним реченням. Зубна щітка потрібна для того, щоб чистити зуби. Молодці. Цей предмет – гребінець. Для чого потрібен гребінець? Гребінець потрібен, щоб розчісувати своє волосся. Молодці. Мочалка. Як ми використовуємо мочалку? Мочалка потрібна для того, щоб митися. Правильно. Мило. Дітки, для чого нам потрібне мило? Мило потрібне, щоб мити руки. Молодці. Дитячий шампунь. Дитячий шампунь доглядає за нашим волоссям. Так, шампунь потрібен, щоб мити голову. Правильно, молодці, все правильно назвали. Нам з вами треба пам'ятати, що для того, щоб підтримувати своє здоров'я, необхідно обов'язково дотримуватись правил особистої гігієни, так? В цьому нам допоможуть речі, які ми назвали тільки. А зараз давайте поміркуємо і скажемо, що ще нам слід робити, щоб бути здоровим і підтримувати своє здоров'я. Подивіться на малюнок. Так, нам слід вживати вітаміни і корисну їжу. Діти, ми з вами знаємо, якою є корисна їжа, так? Ми вже вивчали. Давайте назвемо, що ми відносимо до корисної їжі. Овочі, фрукти, яйця, творог, молоко, сметана, так? Молочні продукти, а також риба і м'ясо. Це ми все назвали корисні продукти харчування. Але так само існує ще і шкідлива їжа. Давайте назвемо, що треба їсти якомога рідше. Що ви бачите на малюнках?
Чіпси, так? Солодощі у великій кількості. Багато цукерок їсти не корисно. Газовані напої, так, солодкі. Що ще? Картопля фрі, морозиво. Морозиво також у великій кількості є шкідливим для нашого організму. І хот-доги. Це все, дітки, шкідлива їжа. Нам треба пам'ятати, що її необхідно їсти якомога рідше. Молодці! Діти, а як ви гадаєте, що ще ми маємо робити, аби підтримувати своє здоров'я? Так, займатися спортом, робити зарядку, грати в спортивні ігри. Діти, давайте пригадаємо, які спортивні ігри ми з вами знаємо. Я вам показуватиму малюнок, а ви називатимете назву спортивної гри. Починаємо. Спортивна гра має назву бокс. Правильно. А ця це в нас карате. Добре. Наступний малюнок. Велоспорт. Повторіть, будь ласка, велоспорт. Катання на велосипедах. Тут у нас зображено плавання. Правильно, плавання також є корисним для здоров'я. Ця спортивна гра яку має назву? Так, це баскетбол. Молодці. А на цьому малюнку яка гра зображена? Правильно, волейбол. Цю гру діти всі впізнають. Це в нас спортивна гра під назвою футбол. Молодці. Тут хокей. Правильно. Дітки, а ось цей вид спорту має назву художня гімнастика. На цьому малюнку зображений великий теніс. Теж дуже цікава спортивна гра. Молодці, все правильно назвали. Діти, давайте ще раз з вами повторимо, скажемо, що не, нам потрібно робити, щоб бути здоровими. Ми з вами називали. Це в нас дотримуватись режиму дня, так? Правильно харчуватись, вживати корисну їжу і також не забувати про особисту гігієну. Молодці. А також обов'язково слід займатися спортом, так, або спортивними іграми якимись грати. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти у гру, яка має назву «Що корисно для здоров'я, а що шкідливо».
Розгляньте, будь ласка, малюнок. Так, у нас дві картки тут зображені. На одній хлопчик миє руки, а на другій хлопчик грає у відеоігри, так, на комп'ютері. Скажіть мені, що буде корисним для здоров'я? Правильно, хлопчик миє руки, дотримується правил особистої гігієни. А на другому малюнку хлопчик грає в комп'ютерні ігри. Чи корисно це? Ні, правильно, бо це псує зір. Молодці. Наступний малюнок. Що тут зображено? Їжа. Так, у нас зображені овочі і солодощі. Скажіть мені, будь ласка, що є корисним для здоров'я? Так, звісно, це овочі. Вони дуже корисні. А солодощі ми як позначимо? Правильно, як некорисне. Солодощі необхідно їсти якмога рідше, краще їх замінити на фрукти. А тепер розгляньте цей малюнок. На одному зображена дівчинка, яка катається на самокаті. Скажіть мені, будь ласка, чи є це корисним? Де зазвичай ви катаєтесь на самокатах? Правильно, на вулиці, на свіжому повітрі. І ми цю картинку позначимо як корисна для здоров'я. А другий малюнок, на ньому зображений хлопчик, який плаває. Так, плавання також дуже корисне для здоров'я. І у нас тут два малюнки, які приносять користь здоров'ю. Молодці. Що зображено тут? Гриби. Давайте згадаємо назву цих грибів. Червоненький з білими плямами. Яку має назву цей гриб? Так, мухомор. Дітки, скажіть мені, чи буде мухомор корисним для здоров'я? Ні, звісно, він є дуже шкідливим. Молодці. Він отруйний гриб, і його ні в якому разі не можна куштувати. А як називається наступний гриб? Так, білий гриб. Він є корисним для здоров'я, він відноситься до корисної їжі. А тепер розгляньте ці малюнки. Дівчинка вередує, кричить, бачите, заплющила очі. Скажіть мені, чи буде це корисним для її здоров'я? Ні, звісно, це шкідливо. А на другому малюнку дівчинка зі скакалкою. Так, це корисно, тому що вона займається спортом. Правильно, а спорт дуже корисний.
А тепер розглянемо ці малюнки. Хлопчик чистить зуби. Що він робить? Так, він дотримується правил особистої гігієни. Чистить зубки. Молодці. Це в нас корисно для здоров'я. А дівчинка на коні. Ця дівчинка займається кінним спортом. Це також дуже корисно для здоров'я. Молодці, дітки! Діти, ви дуже гарно все правильно відповідали, мені дуже сподобалось. Наше заняття вже підходить до кінця. Давайте наостанок ще раз скажемо, що слід робити, аби бути здоровими. Так, треба дотримуватись режиму дня, займатися спортом, правильно харчуватися, багато проводити часу на свіжому повітрі, гуляти, грати у спортивні ігри, так? А чого не варто робити? Давайте ще скажемо, чого не варто робити, що не корисно для нашого здоров'я. Так, вживати шкідливу їжу, багато грати у комп'ютерні ігри, вживати багато солодощів, так? Вередувати, кричати. Молодці! Я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!